Вітаю вас на моєму YouTube каналі. дванадцять днів тому на своєму YouTube каналі я викладав відео гайд, як взяти участь у промоакції Revokes на Binance. Вже через два дня ця акція закінчується, і ми маємо отримати нагороди за виконання наших дій. Скільки вийде, поки що невідомо, але всім будемо, звісно, ділитись в нашому телеграм-чаті, і я особисто поділюсь своїми результатами в своєму телеграм-каналі. Посилання на одне і друге ви знайдете, як завжди, в описі і в коментарях під цим відео. А в сьогоднішньому ролику я покажу, як взяти участь в наступній дуже схожій промоакції і також заробити декілька доларів. Тому впевнений, що відео, як завжди, буде корисним і цікавим. Ви не забувайте підписатись, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. Одразу перенесемось на мій телефон, тому що вкладка веб три, в якій проходять ці промоакції, працює лише з телефона. Хто виконував минулі, ці про це знають. Якщо ви не виконували, заходите на свою біржу Binance, якщо досі не маєте на її аккаунта, хоча я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків з вас його мають, але все ж таки, якщо не маєте, реєструйте за посиланням в описі, проходьте верифікацію, дивіться відеогайди на YouTube, як поповнювати, як виводити, і тоді можете приступати до виконання цих дій. Зайшли на свою біржу Binance, у нас є така вкладка «Більше», я натискаю на неї, і тут є вкладка веб три. Мене одразу переносить на веб три гаманець біржі Binance. Якщо ви ніколи його не створювали, ніколи сюди не заходили, вам потрібно буде його створити. Як це робиться, я не можу вам показати, тому що я вже його створив, але там, в принципі, нічого складного немає. Вам все пише, ви тільки підтверджуєте, що ви згідні, що хочете створити і так далі. Декілька тижнів назад я це створював. У нас є вкладка рекомендації, я натискаю на неї, і тут є ці самі промоакції. KiloEx, бачите, нещодавно вийшла промоакція, ще є цілих чотирнадцять днів на виконання завдань. Я думаю, що я в ній також розберусь і зроблю для вас відеоінструкцію, а в сьогоднішньому відео я хочу показати, як взяти участь у акції starrynift або starrynift, хто як читає. В принципі, думаю, це не так важливо, в нас ще є дев'ять днів на виконання завдань. Якщо натиснути переглянути всі ексклюзивні airdропи, ми побачимо всі акції, які були, які вже закінчились і які зараз тривають. Я робив гайд про Revokes, там вже є дуже багато, як бачите, учасників, тому напевно багато заробити не вдасться. А starrynift в два рази менше на даний час, і думаю, тут може навіть більше вдатись заробити. Так, не будемо затягувати, перейдемо назад, ми ще до цього повернемось. Для початку нам потрібно поповнити свій баланс гаманця веб три для виконання цих завдань. Нам потрібно купити B N B і завести його сюди. Потрібно нуль крапка нуль один B N B в мережі беп двадцять або трошки більше, і там до одного долара B N B також, але в мережі о бі ен бі. Якщо ви виконували минулу акцію, ви це B N B вже маєте мати в мережі о бі ен бі, тому що воно потім було потрібне. А як поповнювати B N B в мережі беп двадцять, я зараз, в принципі, покажу, і як поповнювати інше B N B також покажу, нічого складного немає, потрібно повернутися на біржу. В мене на балансі є декілька доларів, і я за них куплю саме це B N B, яке нам потрібно. Заходимо в торгівлю, як бачите, в мене зразу відкрита торгівля в B N B. Якщо у вас ні, Знаходите ось тут зверху в кутку і купляєте мінімум на десять доларів, тому що мінімальний ордер на Binance це десять ю ес ді ти. Купити, знизу відкривається ордер і очікуємо, коли він спрацює і наше B N B купиться. Якщо не маєте бажання очікувати, натискаємо скасувати і купимо по трошки гіршій ціні або з більшою комісією по маркету, воно купиться одразу. Купляємо нуль п'ятнадцять, нехай буде B N B, купити. Повертаюсь назад на баланс і, як бачите, я купив на вісім ю ес ді ти нуль кома нуль чотирнадцять B N B. І зараз буду його заводити на свій гаманець Binance. Знову повертаємось у веб три і будемо заводити. У нас зверху є кнопка переказ, натискаємо на неї. Нам одразу підтягує спотовий гаманець і поповнення Binance. Типу зі спотового нашого гаманця ми заведемо B N B на веб три гаманець. Монета B N B, мережа беп двадцять, потрібно більше нуль кома нуль один B N B. Тут це зверху підтягнуло наші адреси, тільки вводимо суму. Плюс комісія нуль нуль шість, тому трошки більше. Нехай буде одинадцять. Натискаємо зняття, підтверджуємо. Повертаємось до веб три і очікуємо, коли ці B N B сюди прийдуть. Також, як я казав, вам потрібно B N B не лише в мережі беп двадцять, а й в мережі о бі ен бі. Якщо ви новачок, я розумію, що це трошки заплутано, ці всі мережі, о бі ен бі, B N B таке і так далі, багато схожих слів, але нічого складного немає. Потрошки, можливо, два рази передивіться відео і ви це зрозумієте. B N B в мережі о бі ен бі в мене вже є з минулої акції, як я вже казав. В принципі, як його поповнити, я вам також можу показати. Просто вибираєте іншу мережу, ось тут, де мережа, і його переказуєте. Його потрібно набагато менше, там мінімальну суму можете сюди собі завести. Як бачите, в мене вже одне і друге B N B є, тому я можу виконувати наші завдання. Ці B N B у нас не пропадуть, на виконання завдань нам потрібно буде там лише, мені здається, декілька центів, це максимум. І потім, в принципі, ви це все назад можете на Binance вивести і продати, і далі тримати ю ес ді ти або іншу криптовалюту, яку бажаєте. Але саме для виконання завдань нам потрібно мати хоча б таку суму, тому що так там все пише. Зараз це все побачите, давайте не будемо знову ж таки затягувати, бо деколи, мені здається, я забагато всього розказую. І переходимо до виконання самих завдань. Натискаємо на акцію StarryNift. До речі, про цей проект я розповідав на своєму YouTube каналі ще п'ять місяців тому, і там я робив детальний гайд, як виконувати завдання і отримати поінти, за які ми можемо найближчим часом отримати токени проекту і непогано на цьому заробити. Завдання ці були безкоштовні і без вкладень, тому хто слідкує за моїм YouTube каналом, хто за мною щось повторює, як бачите, може непогано заробляти на різних промоакціях і з вкладеннями, і без. Якщо ви досі не підписані, підпишіться і не будете такого пропускати. Повертаємось на телефон, натискаємо Connect Wallet наші акції. Ми під'єднали наш гаманець до виконання цих завдань. Тут ще потрібно щось підписати, підписуємо. Перше, що потрібно зробити, це ввести реферальний код того, хто вже виконував цю промоакцію. Мій реферальний код я вам залишу на екрані і в описі під цим відео. Також в коментарях в будь-якому випадку ви його знайдете і собі сюди його введете. Я ввів ось такий реферальний код. Далі ми гортаємо нижче, бачимо, скільки є учасників, бачимо, який призовий пул цієї промоакції. Мільйон двісті п'ятдесят токенів S N I F T. Наступні завдання — це підписатись на Твіттері, все дуже просто. І ось тут знизу ввести свій нікнейм з Твіттера. У мене він ось такий. Як я зрозумів, воно трохи пізніше його перевірить і нарахує мені за це поінти. Ми на цьому не зациклюємось і переходимо далі до виконання всіх цих завдань, що у нас ось тут були реварди. А ось тут зверху тотал цих балів. Це і це ми зробили, реферальний код ввели, гортаємо далі, нам потрібно змінтити пас. Натискаємо Mint, нам потрібно заплатити невеличку комісію, там менше цента навіть, підтверджуємо. Має з'явитися сіра кнопка замість синьої, тоді це означає, що ми виконали. Натискаємо тепер Claim, ще раз. Все, Minted. Як бачите, сіра кнопка зверху зарахувалось вісім з восьми. І ось тут зверху, як я казав, вісім балів. Це всі мої загальні бали. І потім ще підтягнеться п'ять балів за завдання з Твіттером. Гортаємо нижче, і тут вже починається завдання з голосуванням і ще один мінт. Ці голосування, як мені здається, тут поновлюються кожного дня, тому в принципі можна заходити і їх виконувати. Давайте я натисну голосувати. Зараз знову зніметься малесенька комісія. Підтвердити, заклеймити. Так, є п'ять балів за одне голосування. Кожних двадцять чотири години це завдання обновлюється, і ми можемо знову голосувати і знову мати поінти. І так всі ще наступні дев'ять днів до закінчення цієї акції. Ще один мінт, останнє завдання, бейдж. Зараз ми його змінтимо, підтвердити, знову мінімальна комісія. Пройшло, натискаємо claim. І за це завдання також нарахували п'ять балів. Якщо є сіра кнопка, це означає, що ви виконали. Далі ви можете побачити свій реферальний код і ділитися ним з друзями, і за це також отримувати якісь бали. За кожного правильного реферала, який виконав завдання, ви отримаєте п'ять балів. І в наступному можете прочитати детальніше про кожне завдання, просто тут пише на англійській мові, можете собі, в принципі, це все перекласти, якщо не знаєте. Ось так, в принципі, досить коротко і швидко ми виконали всі завдання промоакції StarryNift на Binance і вже можемо претендувати на токени цього проекту через дев'ять днів, коли закінчиться ця акція і коли цей токен заліститься на біржі Binance. Як це все буде відбуватися на даний час невідомо, але всім я буду ділитися в своєму телеграм-каналі, тому якщо досі не підписані, знову ж таки кажу, підписуйтесь, посилання знайдете в описі. Багато постів в цьому каналі я не роблю, але у всіх ділюсь чимось корисним, і цей канал точно вам не помішає. Давайте повернемось назад на свій баланс і подивимось, що ми майже нічого не витратили на виконання цих завдань. Ніде не пише, що обов'язково потрібно тримати ці токени B N B до кінця, але я раджу їх не виводити і потримати до закінчення акції. І крім того, як бачите, зовсім нещодавно з'явилась акція KiloEx, в якій вже є дванадцять тисяч користувачів. Я її проаналізую, подивлюсь, які там завдання, чи вона також не важка. Якщо все буде добре, обов'язково зніму для вас детальну коротку відеоінструкцію, як там виконати завдання і в подальшому заробити. Тому обов'язково будьте підписані на цей YouTube канал і на мій телеграм канал. Дякую вам за перегляд, не забудьте підтримати україномовний контент лайком і невеликим коментарем. Бажаю вам профіту і до нових відео.